Екзаменаційний маршрут номер 14 серед центру 0541 у місті Вінниця. Друзі, вітаю вас на каналі. Цей 14 маршрут. Його нема в Ютубі ні, в якого, ні на якому каналі. Він починається незвично, так само, і заканчується він незвично. Тому дивіться відео обов'язково до кінця. І що я хотів би сказати як передмову, друзі? Стресостійкість це дуже важлива, якість, дуже важлива якість для новачка. Друзі, людина, якщо дуже сильно хвилюється, вона перегорає, робить кучу помилок. Тому намагайтесь не хвилюватися. Хоча, звісно, хвилювання це норма, від нього нікуди не дітися. Але я маю на увазі, що якась, якесь таке зайве хвилювання при необхідності, якось його треба подолати. А як його подолати? Ну це відпрацьовувати, водити автомобіль, дивитися маршрути. Тому, друзі, я вам раджу, замість того, щоб платити багато коштів, щоб катати по цих маршрутах, краще передивіться кожен з маршрутів, всі 16 є на каналі. По декілька разів передивіться і вам це надасть впевненості. І замовте собі інструктора, там може разок прийтись по цих маршрутах, там, Чи, як ви вважаєте за потрібне. Друзі, починаємо. Нагадаю, що можна робити не більше трьох помилок. Вмикаємо необхідний покажчик Повороту, пересвідчились в безпечності маневру початку руху верніш і починаємо рух зайнявши відповідне крайнє положення на дорозі. Рухаємося, бачимо попереджувальний знак про пристрій примусового зниження швидкості. Зараз він у нас ось ось буде. Жовтого кольору, і ми його проїжджаємо дещо з меншою швидкістю, тримаємось у своїй полосі та продовжуємо рух. Тут бачимо знак, зупинка заборонено Сервісний центр, до речі, ось у нас знаходиться з лівої сторони. І ми рухаємося прямо. Незвичність цього маршруту полягає в тому, що нам зараз необхідно повернути ліворуч, надавши перевагу всім іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються з інших напрямків. Вправо у нас немає, прямо нема, зліва нема. Виїжджаємо на середину перехрестя, не перетинаючи подвійну суцільну лінію, і продовжуємо рух подвійну суцільну лінію, нагадаю, ні в якому разі не можна перетинати. Одинарну суцільну можна. Є там два випадки, коли можна. Один із них це коли транспортний засіб рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Перед вами я маю на увазі. А інший випадок, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях. Мені цікаво, чи знаєте ви інший випадок, коли допускається перетинати суцільну. Лінії розмітки. Рухаємося прямо. Це у нас вулиця Ботанічна. Об'їхали перешкоди припарковані і зайняли праве положення. У мене зараз друга передача, швидкість 30 км на годину і на тахометрі, це той, що показує обороти двигуна, 1800 оборотів на хвилину. Тут будьте вкрай обережні, тут треба трохи пригальмувати. Бачимо, автомобіль зупиняється біля магазину. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту, пригальмовуємо, бо зараз водій може відкрити двері. А також на назустріч може рухатись автомобіль, не дивлячись на те, що тут вже односторонній рух. Та повертаємося у наше положення. Водій, скоріш за все, нас побачив, бо прийняв ще правіше. І продовжуємо рухатися. Зараз вулиця Ботанічна перейде вулицю Руданську. Також як зняти стрес. Друзі, зняти стрес це краще промовляти все, що ви робите. Їду на другій передачі, пропускаю пішоходу, зупиняюсь на червоне світло. Ну ви зрозуміли, тобто отакі моменти ви проговорюєте, і у вас сам стрес, він сам по собі буде проходити, ви будете відволікатись трохи і ви будете розуміти, що ви робите, і вам буде, повірте, значно краще. І рухаємось. Ну, обов'язково ж дивіться маршрути, тому що все, кожну ямку ви повинні знати, і тоді все буде добре. Пишіть коментарі. Заварюйте смачну каву, дивіться всі маршрути, і можете мені задонатити також на каву. Кар карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, а також в описі цього каналу. Перелаштувались. Тут ще у нас навчальний автомобіль, і за ним повернулись у крайнє праве положення. Виїжджаємо на перехрестя, воно у нас тут. Досить таки закрите, що я маю на увазі? Маю на увазі, що, щоб нам побачити, що там зліва, необхідно виїхати на пішохідний перехід. Рухаємось, бачимо елемент примусового зниження швидкості, Переїжджаємо його, незвичайний такий трохи, пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, бо вже все знаєте. Скільки метрів до зупинки ну, можна після неї зупинятися, також на пішохідному також, ви все знаєте. Бо це я все називав у попередніх відео. І рухаємося, це у нас вулиця Івана Богуна. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Лівий покащик повороту. об'їхали автомобіль. Повернулись у свою полосу. Зайняли верніш крайнє праве положення. Пішохідний перехід. Нагадаю, не можна виконувати обгін 50 метрів до пішохідного переходу у населених пунктах. Оці всякі рішоточки, отакі, якісь полусамопальні, не наїжджаємо ні в якому разі на них. На Знак на ці, на люки налюки не наїжджаємо, обов'язково їх об'їжджаємо. Знов у нас попереду перешкода. Лівий покажік повороту. Об'їхали два автомобілі і повернулися. отут у нас чисто теоретично повинна бути суцільна лінія розмітки, якої не видно. Краще там і не їздити, навіть якщо її не видно, щоб у вас не було ніяких спірних моментів з інспекторами, щоб ні з ким не загризатися. і. Рухаємось прямо. Так, зупинка заборонена. Дати дорогу. Бачимо напрямок руху по смугах, права смуга у нас саме для того, щоб повернути направо. Тут нам необхідно вмикнути лівий пакщик повороту та завчасно перелаштуватись у середню смугу. Повертаємо, у нас тут головна дорога і зупиняємось цій середній полосі, тому що нам рухатись необхідно прямо, дозволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Лівий покажчик повороту, бо у нас там впереду зупинилась маршрутка, подивились там. Нас пускають, об'їхали маршрутку і повернулися в праву полосу, подивившись обов'язково у праве дзеркало. Рухаємось прямо. Періодично дивимося у дзеркало заднього виду. Друзі, дзеркало заднього виду, це воно необхідно не тільки для того, щоб туди дивитися, коли ви там щось робите. Відповідно, щось зв'язане з автомобілями задні, чи з ТТ заднім ходом. Зеркало заднього виду необхідно дивитись. Ну, раз 10-15 секунд треба дивитись. Кинули погляд, сфотографували, що у вас там. Воно вам потім допоможе. Повірте мені. Бувають різні ситуації. Буває, хтось десь підрізав, хтось що у вас в оперативній пам'яті. Залишилось те, що, наприклад, там справа було свободно, і ви вже собі в ту в одну секунду, вже в долі секунди, вже плануєте собі е, інші маршрути. Тут заїжджаємо, е, щоб не притимати суцільну лінію. Плануйте собі е, маршрут, як е, уйти від перешкоди. Звісно, перед цим ще раз подивившись у зеркало заднього виду та ще раз впевнившися в тому, що там знов ніхто не з'явився, тому що на дорозі все міняється інколи досить швидко. Добре, коли все їдеш, нічого не відбивається поганого, а щось може дуже швидко змінитись. Тому, друзі, майте це на увазі і дивіться в зеркало заднього виду. Постійно кожні 10-15 секунд. Це вам дуже допоможе. Це все безпека рук. Ми з вулиці Магістратської звернули на вулицю Лесі Українки. І зараз тут ми повертаємо праворуч. Бачимо, у нас загоряється дозволяючий сигнал світлофору. А не, ми могли б повернути і на забороняючі під зелену стрілку на білому фоні біля червоного сигналу світлопору, що розташовано. І рухаємося прямо. Я перейду на третю передачу. До речі, в цей поворот я заходив на другій передачі. А ви дивіться самі, можливо, краще і на першій. Буде більш безпечніше. І, друзі, всі дії, які вам необхідно виконувати. До повороту ви виконуєте до повороту. Ніхто не перемикається в повороті за винятком деяких обставин, там, наприклад, що ви там заїжджаєте, думали їхати на другий, а там щось, щось з'явилося, ви зупинилися. І, звісно, тоді ви там перемикаєте, вже там вмикаєте першу, там чи яку передачу, яку вам потрібно, в залежності від повороту і де сього знаходився. Але я маю на увазі, в ідеальних умовах ніякі перемикання, ніякого щеплення нічого не повинно бути. Тим більше взимку. Взимку, взагалі, повороти повинні входити на швидкості і таким чином ви будете дбати про безпеку руху, тому що коли. Під колесами у вас є крутний момент, коли ви у вас передача вімкнена, на нейтралки взимку ніхто не їздить, і у вас є щеплення між двигуном, колесами та дорогою, оце пересування буде безпечним. Звісно ж, без там якихось перепадів там газу, там досить різких, і великих і тому подібне. Тому, друзі, все. До повороту необхідно робити всі дії. За винятком, звісно, тої ситуації, як я вже сказав раніше, що ви ну, щось незаплановане відбулося, і ви там, наприклад, якась собачка вибігла на дорогу, і ви там опа там ну, зупинились. Звісно, що якщо ви були там на третій чи на другій передачі, ви переключились на першу. Рухаємося прямо. Ось наш сервісний центр, але ж ми згідно маршруту номер 14 їдемо. Прямо тому що нам необхідно повернути на перший ботонічний провулок. Можна тут навіть вмикнути поворот, бо тут є з'їзди, бачите, але тут в житті їх ніхто не вмикає елемент примусового зниження швидкості проїхали на більш-менш швидкості. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментую, коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки. Бажаю вам вдалося скласти іспит. Бажаю гарного дня та до зустрічі на дорогах. Всім пока!